Так, що? Гості поїхали. Не додому, вони тільки приїхали. Вони поїхали в місто робити татушку. Дві татушки, кожному по одній. Да, а в мене є час дозаписати третій сезон. У мене, ну, сьогодні день, грубо кажучи, є, щоб то все записати. А далі вже часу на то, скоріш за все, що не буде. Ну, хоча вони там ще до стоматолога планують, то, можливо, ще підфартить. Але потрібно основу зараз таки вибити. Так що, іду, знімаю зараз 9:30, в мене є часу до 11:30, тобто декілька годин зараз і потім ще буде час. Але основа зараз декілька годин, це щоб записати, ну, хоча б 4, а краще 6 випусків. Не знаю, чи встигну, чи вкладусь в такий таймінг, але буду дуже-дуже намагатися. Далі аукціони, і потім знову ж таки йтиму і буду дозаписувати те, що залишилося. І мені треба декілька відео ще змонтувати, тому що на деяких каналах немає що публікувати. Ну, коротше, все як завжди. Все як завжди. Ой. Пролазимо. Намагаємося. Сюди, туди. Трохи туди, трохи сюди. Так, тут щось попадало. Бляха. Бордель, срачель. Ну, коротше, це треш. Все треба якось успівати. І приділити час гостям. Так, все, я пішов знімати. Нема часу на влоги зараз. Та й таке, коротше, що 10:47, менше, чим був. Але якщо б був до 10, ой, до 11:30, зробив би все повністю, що хотів, і відзняв би всі посилки. Коротше, чого йду раніше? Сів акумулятор на цьому, ну, коротше, великий павербанк на 64 тисячі, який живить лампи. На жаль, трішки не хватило, щоб дозняти. У мене ще якраз на два випуски стояло. Я б якраз би встиг. Але я записав, якщо не помиляюся, цілих 4 випуски, і це багато. Так що от, Зараз все на диски скину, почищу, поставлю на зарядку і після аукціону вже піду та цей дозніму, виб'ю, і можна це вже монтувати. Що дуже даже непогано. В цілому темп, який я задав, мені подобається. Ми йдемо дуже жваво. І в ідеалі має все чітко вийти. А зараз зацініть коротко про те, як виглядає зарядна шухлядка блогера. Так, раз павербанк, два павербанк, три павербанк, окулуси. І там ще нижче заряджаються телефони, але їх уже не показую, бо там є і особисті речі сестри з чоловіком, що приїхали в гості. Так що якось так. Жесть. Я в шокі. Ну, якось так. Добренько. Буду готуватися до лотів. Так, ну що, я закрив последний аукцион. Последнее время, ну так, слабовато, я вам чесно скажу. Десь ой, за день продається 5-6 лотів з 24, що достатньо мало, конечно, но нічого не зробиш. Це ж таке, не будеш завжди продаватися по 20 лотів. Так що дякую і на тому. Це хоч якось монетизує те, що я роблю на YouTube. Тому я особисто радий. Що ти там спиш? О, це улюблене місце в мене на одягові спати. Да? Шкаф закритий кожного разу. Але він його відчиняє і, звісно ж таки, залазить. Куда ж без цього? Так, спи, спи, я тебе не чіпаю. Знімали днем три випуска в одній толстовці, зараз вдіваю другу толстовку, буду знімати в ній, щоб хоч якесь разнообразие було між роликами. Так, і мені ще сьогодні треба кардіо зробити, бо я ще ж не бігав сьогодні. Так що біжу бігом туди, знімаю, біжу бігом сюди, бігаю. І там уже по часу будемо дивитися. Но мені ще треба запакувати посилки з проданими лотами, бо їх треба сьогодні край відправити. Раз, два і готові. Так, а ще я хочу встигнути сьогодні якось, не знаю як, але хочу дуже встигнути змонтувати влог, бо там це вже я оце зараз я пишу третій влог, і вони накопичуються. Тому хочеться, щоб ви були в контексті. Бо якщо я буду так і продовжувати, то в нас буде десь розбіжність в цілий тиждень. Це дуже багато.
Так, по класиці. Так, погодка, конечно, гарна, но вчора було тепліше, я вам так скажу. Сьогодні, конечно, більш вітряно, но нічого, нічого, нам вистачить. Того, що ми маємо, це краще, ніж те, що було. Це, в принципі, кредо всіх українців. <laughs> Якби це грубо не звучало, але воно так. До речі, вчора мені тут допомагали. Дивіться, скільки лантухів назбирали. Бачите, здоровенні такі. Нормально так прибрали. І сьогодні, може, будемо жарити м'ясо, а може, завтра будемо жарити м'ясо. Не знаю, половину хвороста того спалимо нахер. Фух, я дебіл. Іду назад. Іду назад, забув павербанк взяти на лампу. Власне, чого я не дозаписався днем, бо я не взяв павербанк на лампи. І тепер іду назад. Та йок макарьок. Ще думав, що треба взяти павербанк. Не забути. Думати мало, діяти треба. Так що йдемо назад. У нас ще сьогодні чорний бусик Т4 катається по селові. Тому не дуже бажано просто так бігати. З утра десь шахеда на полях збили. Адам почув. Вперше, то, звісно, офігел від цього всього. Руки тряслися, ноги косилися. Я кажу, нічого не парся, все окей. Бо так то як відос дивитись, то одне. А коли ти це переживаєш наяву, то, звісно ж, інше. Він якраз кружок навколо нас дав і полетів за будинок на поля. Ну і там його вже їбанули. І понятно, що все це якраз таки і спостерігав Адам. Та й думаю, блядь, та ну нахер. Не сильно павербанк зарядився. Дуже надіюсь, що мені вистачить дозняти. Фух. Ну реально там ще 3 випуска буде. Там ще цілий ящик з посилками залишився. І вони всі Дрібні. Тобто третій ящик, який я пакував, він був великий. Ну, вони всі типу одного розміру. Це ці тридцятки НПшні. Але там були крупні посилки, так воно попало. Окей. Крупні посилки були. І вийшло всього два відео. Тобто не так багато. А тут буде пиздець. Там дуже багато дрібних пакетів. Я намагаюсь там десь 20-25 пакетів на одну розпаковку брати. Тому буде доволі зараз об'ємний пул роботи. А в мене ще не від великої кількості зйомок, ті, хто записували щось колись, пробували, ті знають, про що я говорю. Горло болить пиздець. Так що да. Бачите, ще трохи 3 хвилинки у влог можна накинути. Так що так от. Коротше, я не сильно розумію, як так сталося, але якимось чином я відзняв 4 випуски тільки що. Чи 3 випуски. Ну не суть. 3 чи 4 випуски. Це, власне, був мій план на тільки що. І мали б закінчитися ті коробки, які я заготовив на цю серію зйомок. Але в мене там ще трошки менше, ніж пів коробки. І я в душі не гребу, як так вийшло. Це жорстко. Бо, ну, це лот зі 100 посилок. І або там було більше 100 посилок, або я зачепив випадково іншу коробку з іншого виграного лоту. Воно ж в мене, типу, все купами стоїть. Хрен його зна. А в мене ціль добити сьогодні ту коробку. А я йду, знаєте чого? Не того, що мені впадло далі знімати. Хоча горло болить. Я йду того, що в мене сіла батарея на телефоні. Фулової батареї на телефоні вистачає на 3-4 відоси по 25 хвилин в 4К. Отак от. Ну, в мене ізнос батареї там може солідний.
Но сама суть, що я відпахав. Спина, блядь, болить пиздець. І тим не менше, я ще й не доробив. Розумієте, я ще себе відчуваю і винним в тому, що я оце, блядь, ще й не дозняв. Та якого ж біса? Що ж так не пре? Це шок просто. Передівся, ну як передівся, роздівся. Поставив каву. Попісію зараз та поставлю телефон на зарядку. Трохи поп'ю кави та піду далі ж дозніму. Надо добити сьогодні край. 70% зарядив. Я вже никакой. Мало того, що почти не спав. Нормально. Так ще й оце, блядь, бігаєш постійно туди-сюди. О, кота нема тут. Де ж він є? Цікаво. Так. Третій прикид треба. Хер зна що вдіть уже. У мене не так багато одежі. О, якусь футболку надо, наверное. Це прикиньте, я за сьогодні третій раз передіваюсь. Шок. Так, оцю футболку вдіну. Думаю, буде good. Останній ривок. Я не знаю, 6 відео за сьогодні вже записав. І відоси я подивився. Ну, якщо брати так середньо, то, наверное, 25-27 минут. А так, є і по 20, є і по 35, і по 28, і по 29 минут відоси. Ну, реально жорстко, дуже важко. Тупо таке ж, знаєте, наскільки горло воспалилось уже від... Це ж чи якби я хоч отак балакав, як зараз, то окей. Але мікрофон тоді толком тебе не вловлює, ну це слабо. І в таких випадках тебе практично не чути. А це означає, що нам це не підходить, і мені приходиться на повишеному тоні постійно говорити, і голос дужче сідає. <clears throat> І реально відчуваю, що таке вже аж, наче температурка підганяє. До речі, прикол приколом, але від того, що я отак за день багато писав відосів, типу, от зараз я ще 2 чи 3 запишу, це буде там 8-9 відео. І це не рекорд по кількості, але по хронометражу це багато. У мене таких великих відосів практично не буває. Тому це багато. І я два рази за весь час, коли отак от у великій кількості писав, болів. Реально, от тупо горло вале, ангінка підтягується, температурка, воно піде нижче на груди, ну, коротше.
Тому це така, знаєте, плотна штука. Реально від цього можна злягти на тиждень, а то і два. Просто от від того, що ти писав відоси. Так, ну вроді все окей. Тому можна йти. Так, я горло промочив, кофе випив, таке трохи. Блядь, ну, можна було б сказати, що це шаурма, але це не шаурма. Звісно, все, що в холодильнику було, закидав, та і все. Типа, пару сосисок, творог, трохи огурця, туди-сюди, та і все. Да, в футболці попрохладней буде. Нам надо якась зміна антуражу. Бо так то взагалі маловато, звісно. По два, по три відео в одному тому ж самому образі це такое собі. Да, якби не вітер, сьогодні було б достатньо тепло. А так, звісно, вітер оцей трохи. Так, чисто. Коли собаки гавкають, це теж такий, знаєте, значок, що хтось не місцевий в дворі. Треба бути обережним в такі моменти. Бо ну його на бану. Так, який раз я вже йду цією дорогою, я навіть не знаю. За сьогодні це капець. То те забув, то те забув, то те забув, блядь, вертаєшся, вертаєшся, йдеш отуда. Так, назад. Треш. Надо зібратися з силами, з ентузіазмом, щоб на відео не було видно моєї втоми, бо втома вже присутня в нормальній такій кількості. Знаєте, друзі, на випадок, якщо хтось подумає, що блогерство або щось по типу розпаковок, контейнерів і т.д. і т.п. це легко, це халява, це не складно, то я хочу вам сказати, що ви дуже сильно <laughs> помиляєтесь. І перш ніж пиздіти, блядь, візьміть і щось зробіть. Спробуйте, а потім уже критикуйте і коментуйте. Тому що, як то кажуть, з дивана пиздіти легко, а по факту зробити не всі можуть. Ну і результати цієї довгоочікуваної серії розпаковок за сьогодні. Ви, блядь, тільки подивіться. Один стіл, там другий стіл. Це все те, що я розпакував за сьогодні. І от той ящик, то не ящик з пакуванням, то те, що я теж розпакував сьогодні. Просто залишив, бо там багато всяких запчастинок, дрібничок. Все в одному. Ви просто, блядь, подивіться на ці об'єми. Скільки тут всього.
І от ви мені просто скажіть, як хтось після такого може взяти і написати про те, що це не складно, або це easy, peasy, хізі, хуїзі і так далі. Ну, блядь, реально я заїбався. Спина болить, горло болить. Короче, жесть. А ще прикиньте, скільки часу треба буде, щоб оте все розсортувати, щоб оте все відфотографувати. Це ж просто жесть. Це дуже великий об'єм роботи. Великий об'єм роботи вже зроблено. І ще великий об'єм роботи попереду. Хто його, що його, як його і коли, боюсь навіть представити. Щас іду пити каву або може чай, бо горло бобо. Треба це виправити. Боліти не можна. Гості ж приїхали, ти що куди? Спина болить, ноги гудуть. Ну, коротше, нормально ми попрацювали. Я, чесно кажучи, задоволений. Може, вже й дружина вдома. Хто його знає. Щас подивимось. Ще 3 випуска вийшло, до речі. Капець. Буська, ти дома? Привіт! Коротше, щоб ви розуміли, їбанутий темп сьогоднішнього дня, це піздець. Ми з дружиною вже запакували 9 посилок, віднесли їх, відправили з поштомата, прийшли додому. Дружина чистить картоплю на вечерю, наші десь їдуть з татушки. Я тільки стаю на кардіо. На хвилиночку 8:02. Це пиздець. Аукціон уже розпочато. Я перший лот уже закрив. Буду зараз, хоч трохи треба набігати, калорій спалити. І тоді вже якось вечеряти. На вечерю сьогодні ще й стейки. І це також <laughs> певні калорії. Ну, вже понятно, що без вуглеводів. Тому запускаємося і побігли. Так, і дорожка запущена. Зразу з 6 стартуємо, бо немає ніякого часу для того, щоб підводитися до цієї позначки. Зразу з 6. І подивимось, скільки ми там хвилин за 30 зможемо пробігти і спалити калорії.